Розв'яжемо перше наше рівняння, використовуючи обмеженість нашої функції. Якщо говорити про косинус πy на 2, вираз знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. А коли я 5 множу на косинус πy на 2, то даний вираз в межах від мінус 5 до 5. Якщо ж розглянути праву частину х у квадраті мінус 8х плюс 21, то це також обмежений вираз. Можна, наприклад, враховувати як по зображенню графіку квадратичної функції, яким є парабола, а можна виділити квадрат двочлена х у квадраті мінус 8х плюс 16, що була формула, віднімаємо 16 плюс 21. Тобто ми можемо цей вираз записати так: х мінус 4 у квадраті і плюс 5. Про даний вираз можна сказати, що він завжди більше рівний 5, тому що х мінус 4 у квадраті вираз, який більше рівне, ніж 0. Отже, як ми бачимо, ліва частина рівняння менше рівне 5, права більше рівне 5. А тому рівність досягається, коли х дорівнює 5 і зліва, не х, а вираз дорівнює 5 і зліва, і справа. Тобто ми можемо записати, що х квадраті мінус 8х плюс 21 дорівнює 5. Отже, х квадраті мінус 8х плюс 16 дорівнює 0, х мінус 4 у квадраті дорівнює 0, тобто х мінус 4 дорівнює 0 і х дорівнює 4. Х дорівнює 4 – це ми знайшли значення, яке є розв'язком нашої системи. І тому дане значення далі підставимо в друге рівняння системи замість х. Будемо мати y плюс 5 помножити на 4 мінус 4 дорівнює 0. Тобто y 20 відняти 4 – це плюс 16 дорівнює 0, отже, y дорівнює мінус 16. 4 і мінус 16 – це розв'язок нашої системи. Що ми маємо у відповідь записати? Суму. Отже, 4 додаємо мінус 16, відповідь пишемо мінус 12.
Для того, щоб відповісти на питання, побудуємо графіки функцій в системі координат. Отже, для цього ми знайдемо нулі підмодульних виразів. Х мінус 3 дорівнює 0 дасть нам х дорівнює 3, і х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює мінус 4. Тому, якщо ми розглянемо вісь іксів, нанесемо ці точки мінус 4 і 3, то далі нам потрібно розкривати модулі на кожному з утворених проміжків. Тут я визначу, наприклад, знак х мінус 3, а тут х плюс 4. Тобто, наприклад, якщо я візьму будь-яке х проміжку від мінус нескінченності до мінус 4, наприклад, мінус 5, то і один, і другий буде знак мінус мати. Від мінус 4 до 3 візьму 0, і буде тут мінус, а тут плюс, і відповідно далі два плюси. Тому далі, якщо розкривати, ми будемо мати наступний варіант. Отже, на цьому першому проміжку, коли х менше мінус 4, ми розкриваємо і будемо мати, що f від x дорівнює мінус 2 на х мінус 3 і далі мінус х плюс 4. А отже, мінус 2х плюс 6 мінус х мінус 4 – це мінус 3х плюс 2. Далі наступний проміжок від мінус 4 до 3. Тут уже f від x буде мати такий вигляд. Отже, мінус 2 на х мінус 3, і там уже в другого знак плюс, тобто плюс х плюс 4. Отже, мінус 2х плюс 6 плюс х плюс 4. Це мінус х плюс 10. І далі, коли х більше рівне 3, то ми будемо мати f від x. Це у нас 2 на х мінус 3 плюс х плюс 4. Тобто це буде дорівнювати 2х мінус 6 плюс х плюс 4, тобто 3х мінус 2. Отже, я запишу нашу функцію ось в такому вигляді. Напишемо так, що f від x буде дорівнювати Мінус 3х плюс 2, якщо х менше за мінус 4. Далі мінус х плюс 10, якщо х від мінус 4 до 3. І 3х мінус 2, якщо х більше рівне 3. А далі будемо будувати на кожному з цих проміжок відповідний графік. Все це лінійні функції. Отже, графіком буде пряма лінія тільки на певному проміжку. Для першого мінус 3х плюс 2 я беру два значення іксів, які менші за мінус 4, і візьму мінус 4. Тобто будемо мати наступний варіант. Якщо, наприклад, х мінус 5 і мінус 4. Якщо х мінус 5, то 15 плюс 2 – це 17, а якщо мінус 4, то мінус 3 на мінус 4 – це 12, 12 плюс 2 – 14. Будуємо цю частинку. Отже, у нас мінус 5 – 17, а тут 2, 4, 6, так, десь ось тут будемо мати. Ну, тут точніше, звісно, потрібно будувати. І мінус 4, 14. Ось так. Так, мінус 4 тільки, мінус 4, 14. От вона ця частина нашої прямої. Наступне це коли проміжок від мінус 4 до 3. Також беру, наприклад, мінус 4 і, ну, наприклад, можна взяти 0. Якщо мінус 4, то ми будемо мати мінус на мінус буде плюс 4 плюс 10 – 14. А якщо 0, то це 10. Мінус 4, 14 – це ця сама точка, що ми утворили, а 0, 10 – от вона ця точка, тобто тут уже оця частинка нашої прямої. Ну, далі, знову ж таки, беру вже більше рівне 3.
Якщо 3, 9 відняти 2 – це 7. І якщо, наприклад, 4, 12 відняти 2 – це 10. Так. Якщо 4, 10. Отже, ну, 3, 7. Так, а цей графік треба вести аж до трійки. 2, 3. Якщо взяти 3, то буде 7. 1, 2, 3, 7. Ось тут. Так, 9, 8, 7. Значить, оцей, так. От наша пряма пішла сюди. А далі 3, 7 є точка і 4, 10. 4, 10. Тобто отак от далі пішла пряма. Оце ми побудували графік. А далі, коли йде мова про найменше значення нашої функції, то ми бачимо, що от воно. Воно буде дорівнювати 7. Отже, у відповідь ми пишемо 7.